Друзі, привіт! Ловіть вправу дієву при затисненому грушевидному м'язові. Якщо у вас є поряд стіл, а в мене є кушетка, показую, як ми це робимо. Кладемо ту ногу, яка відчувається біль в сідниці. Якщо ви постукаєте кулаком по обох сідницях, то в тій, що відчувається біль, там, можливо, у вас затиснутий грушевидний м'яз. Кладемо ногу, зігнута може нога бути так, щоб вам було комфортно, в когось може бути більше, в когось більше розігнута. І з прямою спиною нахиляємося до цієї зігнутої ноги. І затримуємося в такому положенні стільки, скільки ви зможете, а до відчуття е, такого розслаблення цього м'язу. Якраз в цьому положенні буде у нас розтягуватись грушевидний м'яз. Пробуйте, практикуйте і будьте здорові!